Привіт! І сьогодні в мене буде вечірка. Але не проста вечірка, а на десять тисяч підписників. Сьогодні в мене стукнуло десять тисяч підписників. Ось, і я вирішила влаштувати вечірку. За п'ять хвилин до мене доєднаються підписники, тому мені треба підготуватись. Так, давайте ставимо будиночок. Я вважаю, що треба цей отель поставити. До мене вже ось трішечки заходять люди. Ось, мені треба оцей гарнесенький отель облаштувати. Поки що я його закрию, щоб ніхто до мене чужий не зайшов. Ось, і давайте почнемо якось ось так. Так, побудуємо такі гарні штуки. Лампочки. Ось, і на двір ось такі ж ще побудуємо. Я тут буду накривати вже на столи. О, до мене вже завітали! Привіт! До мене тут з, під... з подарунками прийшли. Дякую! Дуже вам дякую за подаруночки. Мені навіть котика <laughs> подарували. Мені котика подарували маленького. Дякую всім. Дякую. Дякую всім. Ви, ви в мене найкращі. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, знову мені дають всі подаруночки. Дякую. Дякую, дякую. Я потім їх розпакую. Давайте, так багато вже підписників назбиралося. Я думаю, вони... Нам треба вже трішечки накривати на стіл. Ось я сюди поставлю всі. Наприклад, ось ось так, так, так. От. А за цим будуть такіси. Там, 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 там. А тут буде м'ясо. Так, ну що, зараз ми... Привіт, я прийшла. Привіт, привіт, привіт. Дякую. Вона мені навіть цвіти подарувала. Дякую дуже. У нас вже стемніло, думаю, треба починати вечірку. Але для цього нам треба спочатку обрати музику. Давайте оберемо музику, яка нам... Так.
Can you hear me when I'm calling?
Will you catch me when I'm falling?
Думаю, ця.
'Cause I'm breathing and I need it. Can I see you? Will you be there when the train
Давайте тусити! У! Давайте танцювати! У! У! <laughs> Тут всі танцюють. Даріна Стар. Дякую. Я, я розумію, що це на англійській мові, але я розумію. Дарина Зірка. Дякую, дякую.
Now that I can't see, what you really meant to me.
Давайте танцювати! У!
All the things we shared, everywhere.
Ура!
I live for the moment every day.
У!
'Cause I let it go so wrong. I was weak when I could have been more strong. But girl, now you're gone.
У! Дівчинка їсти пішла.
'Cause I don't wanna be alone.
Давайте феєрверки поставимо. Зараз буде взагалі туса. У!
When the train leaves in the morning, when your phone rings, don't be stalling. 'Cause my heart bleeds, but I don't care when I need you. Will you be there?
Єй!
Time will pass, but memories don't fade. When I think about the price that I have paid, 'cause I let you go, and it hurt me so.
У!
But I guess you never ever know.
Всі!
I can't believe that we're not here together.
В басейн!
Think we were going
Юху! Всі в басейн! Юху!
I wish that you were here with me tonight.
У! Єй! У! А! Всі в басейні плавають. Тут ще зелений басейн. Уху! Єху! Уху! Так, ну давайте. Давайте якось спробуємо ще пісню поставити. О, це прикольно. Уху! Дякую, мені тут квіти дарують. Да? Дарують мені тут квіти. У!
А, вони беруть на руки! Всі за стіл! Ну що, побігли, всі за стіл, давайте. Їсти. Так, хто зі мною хоче сідати, сідайте, будь ласка. Я дозволяю, мабуть, всі хочуть зі мною сісти. Так, всі. У мене просто стіл тут переповнений. Так, ну що, давайте їсти. Ви ж зголодніли, мабуть, танцювали ми тут так. Так, я з- е, буду їсти от, оце. Я не дуже голодна, але ви їсте. Давайте їмо. Мм. Смачно. Сідайте всі. Так, давайте. М. Так, їмо. Я даю всім їжу, бо деякі, мабуть, не знають, що треба їсти. Так, я вже наїлася цього бургер, бутерброда, тому з'їм сосиску в тісті. Так, я наїлася, тому в кіно поїхали, друзі. Думаю, що зараз всі скажуть так, тому пішліть. О, тут машини приїжджають. Ну що, поїхали? А! Так. У, там в мене в... <laughs> Я не помітила, так багато цих фонар... фонарів побудували. О, там ще одна. Машина за мною їде, яка не, не вмістилася. Думала, що всі влізли, мабуть, не всі. Вон там <laughs> ще двоє не влізли. Так, ми приїжджаємо. Ось під'їжджаємо вже. Ось ми вже приїхали. А, хтось зарулив взагалі сюди. <laughs> Так, куди ми в кіно? Так, беремо попкорн і йдемо в кіно. Так. Я хочу тут. Ні, на передньому погано сидіти тут все ще. М-м-м. Всі хочуть зі мною сидіти. А, ми тут сидимо. О, в когось пожежа! Хтось фея. Так. А поїхала в ресторан? Всі до мене хочуть. У, Їдемо. Так. Ось наш ресторан. Так, сідаємо і давайте тортик. М, Всі там сіли. Тортик. Мм, який смачний тортик. Дякую, що ви мені його подарували. Він дуже смачний. Кра. Хтось кока-колу п'є. Ви дуже класні. Дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на мене. Я дуже рада. Я вас дуже люблю.